Микита Хрущов після третьої, четвертої здравиці обережно запитав Гагаріна, Юрія Гагаріна: "Юра, а ти Бога бачив?" Той відповів жартома: "Бачив". А Хрущов каже: "Прошу тебе, нікому про це не кажи". Чого це так <laughs> стурбувало його? Бо він там був трошки далі, ну, від нас, правда? І він там щось мав бачити. Таке, що ми не бачимо. Якщо б він сказав, що я бачив Бога, це була б сенсація, це було б руйнування всієї ідеології радянської, правда? Так, системи цієї. Через деякий час на тому ж заході до Гагаріна підійшов патріарх і запитав про те саме. Йому вже незручно було жартувати, і він відповів: "Ні, отче, на жаль, не бачив". А патріарх каже: "Прошу тебе, Юро, нікому про це не кажи". <laughs> А чому незручно було патріарху це чути? <clears throat> Бо він представник Бога. І якщо Юра Гагарін скаже, що я його не бачив, це теж руйнування, ну, того, що патріарх проповідує. <clears throat>